Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор від компанії Aspiring, модель Expert дев'ять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині знаходиться гарантійний талон, сам відеореєстратор. Відеореєстратор повністю в пластиковому корпусі. З тильної сторони у нас є невеличкий дисплей, кнопки управління. В верхній частині магнітне, площадка для магнітного кріплення з контактною групою. Попереду камера основна з роздільною здатністю два ка записується камера. Кут огляду сто сімдесят градусів, як заявляє виробник. В нижній частині кнопочка Reset і також роз'єм Type-C для живлення і роз'єм для карт пам'яті microSD. Підтримується до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. В комплекті також є ось такий, таке кріплення, як з вбудованим джі пі ес-модулем. Є роз'єми для живлення, є роз'єми для підключення також камери додаткової. Всередині камера також є. Роздільна здатність Full ейч ді цієї камери. Живить, кріплеться на двосторонній скотч і має п'ятиметровий кабель. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою прикурювача до відеореєстратора. І також інструкція детальна є по експлуатації. Відеореєстратор е, також має вбудований Wi-Fi, е, тобто все можна, всі налаштування, е, перегляд записаних відео дивитися через мобільний пристрій.